Твоя улюблена рубрика вже тут, і це ювілейний 50-й випуск. В ньому ви побачите свіжий геймплей Stalker 2, трейлери нових ігор, послухайте думку Філа Спенсера про Redfall і конкурентоспроможність Xbox, а також отримаєте багацько позитивних вражень і теплих сподівань. Я Андрій Безсовісний, і ви знаходитесь на каналі Artline Play. Коли чуєш слово «реклама» сьогодні, одразу отримуєш неприємне відчуття. Негативний контекст, в яке це слово увійшло, чудово розуміють і прихильники Mortal Kombat. В мережі з'явились скріншоти меню МК-11, на котрих ми можемо побачити агресивну рекламу Hogwarts Legacy. Виглядає це немов в мобільних іграх або на сайтах незрозумілого походження з фейковими новинами. Геймери, звісно ж, були не в захваті від подібних рекламних інтеграцій. Тим більше реклама стосується гри в зовсім іншому жанрі, тому взаємозв'язок між проектами тільки у видавці. Що ж, чекаємо на реклами в стилі татуювань на персонажах чи рекламні інтеграції перед матчем, які неможливо скіпнути до 5 секунд. Тим часом CSGO продовжує бити рекорди, які сама й встановлює. Піковий онлайн гри сягнув позначки в 1,8 мільйона гравців, перевищивши попередні на 300 тисяч. Гра отримує якусь аномальну популярність з незвіданих причин, але все це лише початок, так як літом на нас чекає Counter-Strike 2. Творець першої Fallout Тім Кейн на своєму YouTube-каналі похвалив наступні частини серії і компанію Bethesda. Дядько сказав, що ці хлопці дійсно вміють робити ігри. Він багато часу провів Fallout 3, New Vegas і Fallout 4, і те, що він побачив, було вражаюче. Також чолов'яга каже, що ніколи не грав Fallout 76 і Fallout Tactics. Можливо, це й стало причиною появи подібного відео. Shadowman Dark Legacy. Реліз у 2024-му. Це продовження олдскульної дилогії, яка виходила на початку нульових і розповідала про Міхеля Лероя, який відносився до стародавніх містичних воїнів Вуду. Ціль їх – захищати світ живих від світу мертвих. Остання частина виходила ще у 2002 році, а у 2013-му вийшов HD ремастер. В новій грі ми отримаємо нового головного героя. Проект стане динамічним хорором з можливістю дослідження світу. Не менш цікавий проект продемонструвала й польська студія Starward Industries, яка створена колишніми працівниками CD Projekt Red і Techland. Це демка sci-fi трилера The Invincible, яка базується на сюжеті роману Станіслава Лема «Непереможний». Наразі ви можете безкоштовно пограти в демку в Steam, а повноцінний реліз відбудеться цього року. Assassin's Creed Mirage теж повинен вийти у 2023-му. В мережі знову з'явилась інсайдерська інформація, а саме скріншот, на котрому показано, що гра запланована на серпень. Що ж, сподіваємось на краще, розраховуємо на гірше.
Провал Redfall сколихнув інтернет цілим цунамі з хейту, абсолютно заслуженого хейту, який стосується і студії Arkane, розробників цього так званого шедевру. Не залишився осторонь і Філ Спенсер, голова Xbox. Спенсер просто звільнив всіх, хто працював над грою, і це чомусь стало несподіванкою для студії Arkane. Її співробітники одразу ж виразили невдоволення, мовляв, на них створювали тиск, а сама гра мала всі шанси стати справжнім хітом. Тепер в це мало хто вірить. Та якщо подивитись на попередні витвори Arkane, на обличчі з'являється ледь помітна сумна посмішка. Утім, для цих творців хітів з кінця списку одразу ж знайшовся прихисток. Під своє крило розробників взяла компанія Valve. Також не можна оминути заяви Філа Спенсера про те, що Xbox програв гонку в плані конкурентоспроможності Sony і Nintendo. Стало це на покоління Xbox One, тому найближчим часом консоль не зможе змагатись з мастодонтами ринку. Навіть якщо Starfield буде грою на 11 з 10, за словами Спенсера, люди все одно не побіжуть продавати свої плойки і купляти Xbox. Саме тому компанія робить ставку на вільний геймінг в будь-якому місці, на хмарний геймінг і підписку Game Pass. Перед вами ще один геймплейний трейлер нової частини Amnesia The Bunker. Автори нарешті вирішили показати повноцінний ігровий процес замість різних загадкових тизерів. Виглядає все, як завжди, атмосферно і моторошно. А ти проходив попередні частини? До Unreal Engine 5 дірвались і корейці, демонструючи свою MMORPG під назвою Bellators. В трейлері хлопці хизуються красивими пейзажами, які злегка нагадують Kingdom Come. Що тут буде відбуватись і чи буде це Lineage 3, неясно, тому судити за одним трейлером ми не будемо. А тепер найголовніше – 15 секунд нового геймплею Stalker 2. На ролику ми бачимо оновлену станцію Янов, а також новий дизайн енергетика Non-Stop. Його пляшка яскраво виділяється на загальному фоні своєю чистотою та насиченою кольорною палітрою. З деталізацією хлопці добряче постарались. Сподіваємось побачити більше геймплею найближчим часом, а поки будемо раді бачити ваш лайк, вашу підписку і вас самих на сайті інтернет-магазину Artline. Саме тут ви зможете купити топову ігрову збірку. До нових зустрічей на Artline Play.